Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Вітаю вас в новому відео, і перш ніж почати вам щось показувати, я хочу від щирого серця подякувати кожному, хто залишив коментар під моїм першим відео. Стільки теплих слів, стільки підтримки, такі доброзичливі і щирі підписники. Мені надзвичайно приємно, дякую вам.
У мене була застелена на столі ось така скатертина, і вчора ввечері я її зняла, щоб попрати, і хоч вона вже і висохла, але я вирішила поки що її прибрати і застелити трішки іншу. Для зміни картинки сьогодні зранку застелила ось такий ранер доріжку. Я теж дуже люблю їх використовувати, вони навіть зручніші мені, ніж скатертини, тому що стіл у нас білий, і я на нього купую таку просто білу клейонку в юску. Там є і чисто білі, але минулого разу не було, і така трош, трішки вона, бачите, з такими якимись візерунками. Ну, в житті його, до речі, не дуже видно, а от на відео видно, то треба мені буде з'їздити просто біленьку купити. І от чим добре, що клейоночку можна протирати вологою ганчірочкою, а для затишку я кладу ось таку текстильну доріжечку, з нею можна просто обережно змітати крихти і дуже зручно виходить так користуватися. Мені подобається такий ботанічний принт на цій доріжечці, дуже гарно перегукується з тими композиціями, які в мене майже завжди є на обідньому столі. І, до речі, щодо композицій, пам'ятаєте, в мене тут були мускарі. І от бачите, чим добре такі композиції, що їх можна трансформувати. Коли в мене мускарі відцвіли, я мох обережно зняла, дістала, ось так, як воно було в горщику мускарі, я їх дістала з тарілочки з цієї і на їх місце посадила маргаритки, це мені батьки на восьме березня подарували, а відцвівші нарциси просто зрізала і зелень поки що залишила. Потім пізніше, коли зелень почне жовтіти, я їх теж обережно дістану, ці цибулинки, і висаджу на вулицю біля будинку на квітничок. А тут вже подивлюся, чи там щось перероблю. І ось виходить так затишно. З доріжечкою, з квітами. Все, як я люблю. Коли на скатертинці виникає якась плямка, ну не без того, буває, що може хтось щось капнути, я їх не дуже боюсь, бо в мене є ось такий засіб, екоспрей для видалення застарілих плям від Greenmax. Не знаю, може знаєте такий, але він мене дуже рятує. Тобто на плямку я його розпилюю, трішки потерла і до пральної машини. І в мене завжди всі, скат... всі скатертинки, всі доріжки виглядають як нові, бо ці плямки всі виходить цим спреєм вивести.
А цю скатертинку поки що прибрала на зберігання. Я їх зберігаю прямо тут в кухні, в нижньому ящичку. У мене тут всі доріжки, скатертинки, ну і навіть такі ганчірочки новенькі, все в цьому ящичку. Дуже зручно, коли потрібно, взяла, не треба десь там ходити шукати. Прямо тут вони в мене під рукою. Сьогодні вихідний, родина вся дома, і ми разом обідаємо, п'ємо чай. І я згадала, що в мене в морозилці є ось такі круасанчики. І вирішила з вами поділитися, бо ми вже їх куштували, мені сподобалися. Це я брала в А Т Б по акції, там була якась більш-менш нормальна ціна, якщо по акції. І чим мені сподобалось, я взагалі не дуже люблю брати ось таке готове або тісто, або круасани, бо вони завжди на ось цих пальмових оліях, не дуже якісний склад. А тут що мене спокусило, що в складі вершкове масло. І я почитала, склад досить непоганий, там вершкове масло, є соняшникова олія, і вони так випікаються, вони без начинки, так піднімаються добре, такі м'якенькі, хрусткенькі, ну, дуже класні. Сподобались, то я так взяла, щоб вдома були. Так що, якщо хочете спробувати, зверніть увагу, потім покажу вам, як вони готові виглядають. Дістала свій пергамент, щоб трішки підняти собі настрій, я, буває, замовляю ось такий пергамент, бачите, з візеруночками. Дивіться, це такі менші листочки, тут є з квіточками, от з сердечками, з макарунчиками. Ну, ще якийсь ось такий. А є ось такі більші листочки, тут такі, як газетка. Бачите, такі цікаві. Хто хліб випікає, то буде дуже гарно випікати на такому пергаменті. Ось так круасанчики виглядають в сирому вигляді. Там на упаковці написано, що потрібно їх трішки розморозити півгодинки, а потім уже випікати в розігрітій духовці. Жовтком, мабуть, цього разу не буду змащувати, щось мені не хочеться. Нехай так будуть, вони і так рум'яняться. І е, вони йдуть без начинки, і можна начинки робити будь-які. Можна якісь солодкі, можна так залишати. І я, мабуть, половину посиплю цукром, а половину залишу так. Можна буде розрізати і покласти сир, зелень, е, авокадо і їсти ось так з несолодкою начинкою.
Пройшло всього лише п'ятнадцять хвилин, і круасани повністю готові. От знаєте, іноді потрібно, щоб щось таке в морозилці лежало, щоб можна було на швидкоруч приготувати.
Дивіться, які вони виходять ніжні, такі м'якенькі, дуже пухкі. Прям ніжнятинка.
А тепер давайте прогуляємося, і я вам дещо покажу і розкажу. Моя любов до квітів надихнула мене отримати професійні знання і вивчитися на флориста. І тепер іноді я декорую заклади. І ось на початку березня я створила ось такі композиції для кав'ярні. Спочатку вони були просто зелені, а тепер на хвилинку закрийте очі і подивіться на їх перевтілення через тиждень.
А подивіться, як розквітли ці нарциси сорту Bridal Crown. Вони просто неймовірні. Це на п'яти стеблах стільки квітів. На кожній стеблині по п'ять квіточок.
Ти що, охороняєш мою посилочку? Забрала посилочку з Sinsay з пошти. Дома вже вам покажу. А це моя помічниця. Вона ж дворова, раніше була кішечка, то вона проситься постійно на двір, їй треба гуляти, не може вона без прогулянок.
Що у моїй посилці покажу вам трішки пізніше, а поки зроблю вам огляд великодніх товарів в одному з офлайн-магазинів Кривого Рогу.
Знімаю вам трішки великодні товари. Ось такі є підставки для яєць. Ось так вони виглядають. Гарненькі, дві в парі, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось таке блюдо у вигляді зайчика з квітами. чотириста п'ятдесят дев'ять ціна. Таке блюдо у вигляді яйця. Ціна двісті тридцять дев'ять. І отаке є прозоре менше. сто сорок дев'ять. Подивимося, які є підставки під яйця. Оця з такого товстого скла, досить важка, триста тридцять дев'ять гривень. Така у формі зайчика на чотири яйця, двісті дев'ятнадцять. Ось така гарненька керамічна з вушками, матова на десять яєць, триста вісімдесят. Гарненька. Ось така на шість яєць, сто сорок дев'ять гривень, в такому приємному м'ятному кольорі, теж керамічна. Так, є отакі тарілочки з зайчиками. Отакі ось. Така тарілочка з вушками. Ось така ще у вигляді зайчика з вушками. двісті вісімдесят дев'ять. Ось такі є курочки, як декоративні прикраси. Ця трішки менша, сто сорок дев'ять. Ось така жовтенька більша, сто шістдесят дев'ять. І ось ці дуже гарні, двісті шістдесят дев'ять. Гарний ось такий контейнер. І ось така курочка керамічна. Це вже контейнер з кришкою.
Така ціна. Ось такі чашечки з зайчиками. Всі по сто сорок дев'ять. Ось такі мисочки. І такі цікаві контейнери з кришечкою скляні. Оце в вигляді курочки. І є отака підставочка в вигляді тарілочки з такими намистинками і клош з вушками. У мене вдома є подібний на ніжці. Дуже подобається мені такий. Він чотириста з чим, з чимось гривень. Окрім курочки, є такий контейнер скляний у вигляді зайчика, трошки меншого розміру. Ось така ціна. Є отака чашка курочка, досить об'ємна, сто вісімдесят дев'ять її ціна. І отакі чашки з курочками є біла кремова і є отака жовта, такі як в формі кружечки. Також з курочками є ось такі по сімдесят дев'ять. І є отакі дві в парі. Одна просто з квіточками, на іншій написано Happy Easter. Пара сто шістдесят дев'ять гривень. З такими курочками, як чашечки, в крапинку є різні блюда. І глибокі. Це вже така гладенька. Різні весняні ось такі з зайчиком, структурним таким. Отака декоративна з бантиком. І тарілочки з квіточками дев'яносто дев'ять. І є отакі піалочки. Є ось таке скляне блюдо з намистинками. Мені дуже подобаються такі. Я, у мене теж такі є. І дивіться, зараз по класній ціні, по акції дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Так що, кому треба, під якийсь там тортик, придивіться. Такі блюда у формі квітки. Я собі на сайті таки придивилася у м'ятному відтінку під колір нашої кухні. Так, в гривнях двісті шістдесят дев'ять. Це така видовжена, а є отака кругла. двісті вісімдесят дев'ять. У вигляді капусного листа з зайчиком. двісті дев'ятнадцять. У мене є дома подібна, але я не в Sinsay купувала. Такі яйця прикраса по сто дев'ятнадцять, вони такі легенькі. Такі баночки з квітами. Ось ці дуже гарні свічнички, будиночки. сто шістдесят дев'ять, гарненькі. Потім до Великодня ще отакі свічнички. Ось такі. Свічничок з зайчиком сто сорок дев'ять.
Є ще ось такі свічнички, зайчики, теж по сто сорок дев'ять. І в рожевому кольорі, і дивіться, які з'явилися свічники у вигляді бантика. Я колись собі шукала і на Новий рік таки купила червоні.
І ось такі ще різні великодні декорації, керамічні яйця, зайчики, свічники, але насправді я собі нічого не взяла, тому що навіть ось ті всі підставки для яєць, які там з вушками, зайчики, ми використовуємо тільки один день, на Великдень, а потім в повсякденному житті такі підставки для яєць ми точно не використовуємо. Єдине, що мені сподобалось, і я її, можливо, візьму, ось та така зелененька, класична на шість яєць, бо таку можна використовувати і кожного дня. І ось такі ще віночки. Ну, такий віночок можна зробити і власноруч. З гілочок, з природного матеріалу. Можливо, я запишу відео, бо такий віночок ми теж використовуємо буквально один день, а ціна в нього ось така.
Гарні контейнери для зберігання чесничку і цибулі. Гарні. Дуже мені подобаються ось ці металеві кошики в двох відтінках, ось в такому зеленому, як евкаліпт, і в такому молочному. Вони є більшого розміру, ці більші двісті шістдесят дев'ять, і ось такого меншого по двісті дев'ятнадцять, теж там молочні. І ось такі я собі в подальшому планую такі придбати. Вони з дерев'яною ручкою. Я колись хотіла такі в Ікеї взяти, але не встигла, вона закрилася у нас в Україні. Сьогодні хочу придбати ось такі вішачки з таким оксамитовим покриттям. Є в бежевому кольорі, є ось такому в сірому. п'ять штучок шістдесят дев'ять гривень. Я собі візьму в бежевому, бо мені потім в подальшому у мене буде така стієчка під дерево, і мені буде підходити такий відтінок.
На цьому мій коротенький огляд з магазину завершено. Сподіваюсь, ви собі щось придивилися. А я із того, що показувала, знаєте, ще що б хотіла взяти? Ось те яйце, контейнер такого м'ятного відтінку. Можна було б туди цукерочки складати і використовувати навіть кожного дня. У мене б на поличці так воно гарненько вписалось би в декор моєї кухні. А ще напишіть в коментарях, чи робити вам іноді такі огляди з магазинів.
І покажу вам, що в мене в цій посилочці від Sinsay. Боже, в нас на дворі так похолодало. Холодище, вітер. Дуже холодно. Насправді, в мене тут тільки два товари. Ну, ще був і чохол чоловіку на телефон, самий звичайний чорний, він його вже забрав. І взагалі-то я це замовлення зробила тому, що в мене пропадали бали, а бали можна переводити в кошти. Хто знає, накопичуються бали, потім ти їх обмінюєш на гроші. І тут я заплатила тільки за один товар, і тим паче доставка була безкоштовна. Тож я вирішила замовити собі ось таку чашечку.
З тюльпанчиками. Дивіться, яка. І вона мені дуже буде пасувати під відтінок нашої кухні. Захотілося мені якоїсь такої весни. А в другій коробочці ось така маслянка чи маслянка, не знаю, як правильно казати, але ви зрозуміли, форма під масло. І ось тут стався такий курйоз. Чому я її взагалі замовила? Тому що у мене, дивіться, ось така була біленька, мені вона подобалась, така вона і зручна, і все. Але донька якось мила, і бачите, ось тут, зараз приближу, вона відбила мені кутик. Вона його обережненько підклеїла. Ну, я, звісно, це одразу помітила і думаю, треба вже буде нову підібрати. І ось я замовила ось цю, тому що мені сподобалась, така вона в формі капусточки. У мене, до речі, зараз я вам покажу, візьму. У мене є ось така от тарілочка, теж в формі капусточки з зайчиком. Це я не в Sinsay брала. Це я колись давно замовляла на Тему. Зараз я там не замовляю, мені не подобається. Погане, ну вже дорозкажу вам. І я подумала, раз у мене є така тарілочка от в вигляді капусточки, то замовлю і таку під масло. Вони будуть в комплекті разом гарно виглядати. Я замовила, але в мене була підозра, що вона може бути менша. Воно якось було незрозуміло. Там навіть якщо розміри подивитися, ну було незрозуміло, наскільки буде скруглятися ось цей купол. Ну і так і вийшло. Я дістала, я вже бачу. Ось дивіться, якщо пачку масла покласти, вона нібито лягає сюди, а так як тут скругляється, то вона вже не закриється. Ну, в принципі, нічого страшного. У мене були підозри, що вона не підійде, і я знала, що я знайду їй використання, буду її використовувати, тому що, ну, на такій тарілочці, на такій тарілочці багато чого можна залишати, прикривати, там і авокадики, і кусочок сира. Ну, буває, так на тарілочці щось залишається, і можна прикрити красиво, нехай буде. Тим паче, що вона мені дісталася безкоштовно. Але для масла мені тепер прийдеться підбирати якусь нову. Ну, нічого. Ну, просто ви тепер знаєте, що якщо ви думали таку взяти для масла, то вона не підходить для стандартної пачки масла. Тепер вас я попередила. Ну, а чашечка, дивіться, як гарно до нашої кухні пасує. Буду пити каву так по-весняному, з тюльпанчиками. Мені подобається. І, до речі, ручка ця зручна. Так прям вся рука сюди поміщається. Сьогодні хочу приготувати одну страву, яка дуже легко готується, але ми чомусь, мабуть, забуваємо про неї у повсякденні. Це печінковий паштет. У мене ось є куряча печінка, тут сімсот грам, і е, в кастрюльку, я хочу прямо в кастрюльці все готувати, щоб вона не смажилася, а тушилася. Я налила трішки соняшникової олії і ще додам вершкового масла. Так.
Так, зараз вершкове масло розтопиться. Цибульку можна не дуже мілко, я так просто на три і потім такими не дуже тонкими шматочками, бо вона буде тушитись. Масло розтопилося, додаю цибульку. Вона у мене досить великими шматками порізана, тому що потім все рівно це все буде дрібнитися блендером. Так, і зараз вона просто до прозорості дійде. Все, цибулька вже стала прозора, можемо додавати моркву. Вона в мене просто натерта на крупній терці. Так. Зараз хвилинка і одразу додамо печінку. Додаємо печінку, вона в мене просто порізана такими довільними шматочками. Я просто прибрала всі там жилки, все, що мені не подобалося, якийсь жирок. Все додаємо. Все це перемішуємо. Ось так просто. Все добре перемішала, додала трішки солі, трішки спецій, які ви там любите. У мене такі спеції, там травки сушені, чесник сушений, здається, цибулька, трішки морква. І накриваємо кришечкою, щоб тушкувалося, не смажилось, а тушкувалося до готовності печінки. І далі покажу вам. Так як печіночка у нас не смажиться, а тушкується, то вона виділяє досить багато рідини. І можна по-різному, можна, наприклад, залишити більше рідини, тоді паштет буде такий ніжніший, а можна більше випарити цю водичку, і тоді він буде такий щільніший. Ну, я трош, трошки ще все ж таки потушу до готовності, а там буду вже регулювати.
Кішечка наша почула аромат печіночки і почала просити. То я їй дістала декілька шматочків, охолодила, нехай посмакує теж такою тушкованою печіночкою. <laughs> Так старається. Що тобі смачно? Ну, звісно, це не корм.
І тепер погружним блендером. У мене вже такий досить старенький помічничок, йому вже років двадцять. Ось така у нас, бачите, печіночка трішки з такий власний сік. Дивіться, який ніжний за консистенцією вийшов паштетик. І поки він ще тепленький, додамо ще шматочок вершкового масла.
Ну, не знаю, може це багато. Так, от ще додам. Ну, там грамів п'ятдесят, хто як любить. Маслом, звісно, нічого гірше не буде, але це вже хто як полюбляє. Залишилося перекласти їх у форми, в яких ми будемо їх зберігати в холодильнику. У мене є ось такі каструльки, вони керамічні, з кришечкою, і буде дуже зручно прикрити і поставити в холодильничок, щоб потім діставати, коли потрібно, і смакувати. Так, ось так неповні зроблю. Все, можна буде ставити в холодильничок. Дивіться, яка ніжна консистенція. Обов'язково приготуйте і всім смачного!
Щиро всім дякую за перегляд!